Оп, проколор, і ми більше вже тут почали складувати план, і може ми, ну, тобто ми вже почали складувати план, ну ти знаєш. Ну, більшості проти як захисту села 15. Ну, ми вже склали план. Ми просто зараз сьогодні почнемо. А як я бачу, що ти. Я повернувся. Ти, напевно, туди втік, так? Так, я втік. Тож. І ти можеш якось нам допомогти більше це все зробити? Так, давайте. Я думаю, що у нас може більшості вийти. Ну так, думаю. Ну, ми майже більшості доробили більшості все це, і я думаю, що як ми більшості доробили, то можна, наприклад, завтра вже, ну, ми доробимо і все буде більшості готовим. Так, буде. Так, звісно.
Вони зробили більше якусь стіну, і як нам більше сюди вийти? І, тобто, війти. Добре. Ми більше не знаємо, тож нам більше потрібно зробити армію або знищити повністю село 15 за тою стіною. Так, звісно. Тоді будуть більше ще більше, щоб більше все це знищити і... Так, знищити. Так, добре. Тоді нам потрібно більше кудись піти. А да, нам потрібно вже йти в демонію, тобто Незер. Так, а вже ж. Добре, йдемо в Незер. Так, ідемо.
Ви куди йдете?
Ну, бачиш, ми більшості бачимо більшості якусь стіну, і більшості, що ми хочемо більшості зробити, захистити село 15.
Так, а вже ж, я думаю, що на місяці це все вийде. Тобто, ця стіна, вона зроблена по
Плеєром. Так, напевно, він хоче захистити село 15. Або я не думаю, що в нього це може вийти. Але знаєш.
Ви зараз йдете в демонію?
Так, нам потрібна армія, щоб більшості потім пізніше, десь через 6 днів ми знищили цю стіну.
Так.
Я думаю, що у вас це може вийти і.
Так, вийде. Добре, побачимось, Херобрайн. Ми потім просто знищимо цю всю стіну, і ми разом переможемо.
Так, переможемо.